Усім привіт! Коротше, ви побачили або почули про набір по UESRPG 3E і вам дуже захотілося грати. Але єдине, в що ви грали, це ДНД. Тому сьогодні я вам поясню, що воно таке і з чим його ролять. Поїхали! UESRPG 3E – це самобутня, безкоштовна, і так, я дивлюсь на вас, Wizards of the Coast, настільна рольова система правил, яка підлаштована під сеттінг стародавніх сувоїв. Якщо ви з ним не знайомі, то в інтернеті є купу відео про нього, навіть українською. Після цього важливо сказати, що це відео не заміняє прочитання книги, а також те, що правила описані, ви можете прочитати у четвертій версії третьої редакції системи. Вся система побудована довкола кубіка D100, який тут як D20 в ДНД. Його ви кидаєте на основі перевірки. Але ви запитаєте: МП, а як тут визначаються складності? Дуже просто, цільовим числом. Воно береться з суми ваших характеристик на навичок, ну а ще модифікаторів, але то пізніше. Якщо ваші результати менші, ніж цільове число, вітаю вас, ви пройшли перевірку, тримайте медальку. Але це ще не все. Скажімо, ти у бійці з ворогом і у вас обох успіх, що тоді? А все дуже просто, ми рахуємо ступінь успіху. Ступінь успіху – це кількість десятків, які ти вибив на кубіку. Наприклад, якщо складність 50, а тобі випало 37, то твій ступінь успіху 3. У кого більший ступінь успіху, той і в результаті переміг. А якщо вони одинакові, то нічого не сталося. Тепер про цільове число. У тебе є три способи його змінити. Перший. Характеристики. Їх у грі 8. Сила, витривалість, спритність, інтелект, воля, сприйняття, харизма та удача. Усі вони визначають базу цільового числа. Наприклад, якщо твоя сила 34, то цільове число у тебе 34. Навички. Їх у грі багато, і більшість навичок пов'язані з якимись характеристиками. У грі вони мають 6 рівнів. Коли ти робиш перевірку навички, ти обираєш характеристику, з якою вона пов'язана, та додаєш до неї модифікатор, який залежить від її рівня. Наприклад, якщо ти не навчений в якійсь навичці, у тебе модифікатор мінус 20. А якщо ти прокачаєш його до рівня учня, то отримаєш модифікатор плюс 10. Модифікатори складності. Це річ, на яку вже впливає лише ведучий гри. Якщо ведучому здалося, що зламати хлипкі двері дуже легко, він може додати модифікатор плюс 10 або плюс 20, що додасться до цільового числа. Або навпаки, якщо двері дуже міцні, може дати негативний модифікатор мінус 20 або мінус 10.
Виходячи з усього вище, тести в грі можна поділити на наступні категорії. Прості тести – це перевірки характеристик, тести, у яких характеристика – це цільове число, або навичок, відповідно, де використовується навичка. До цих тестів також входять командні та групові тести. Командні тести – це тести, де один з гравців допомагає іншому. Для цього не треба володіти навичкою, а гравцю, який робить основну перевірку, дається можливість її перекинути. В командних тестах беруть участь двоє гравців, на відміну від групових, у яких бере участь уся група. Під час групового тесту береться самий здібний учасник групи. Усі кидають з одинаковими модифікаторами та цільовим числом, і якщо хоча б половина групи пройшла перевірку, груповий тест рахується вдалим. Суперницькі тести. Коли два персонажі вступають в конфлікт, дії, які вони роблять, є суперницькими тестами. Той, хто отримав успіх, перемагає. Суперницькі тести не обов'язково повинні бути однієї навички, характеристики, тобто можна кидати брехню проти уважності цілі, щоб її, наприклад, надурити. Якщо два учасники перевірки провалили, нічого не відбувається. Якщо двоє пройшли перевірку, потрібно порівняти ступінь успіху, у кого вона більше, переміг. Якщо хтось викинув удачне число, місцевий аналог критичного успіху, то він автоматично проходить перевірку. Якщо суперники двоє кинули удачне число, нічого не відбувається. Розширений тест. Тут все просто. Іноді задача потребує багатьох кидків. Наприклад, зламати дуже міцні двері може потребувати багато ударів. Для таких тестів майстер створює складність успіху, скажімо, 10. Це означає, що на наступних перевірках треба набрати суму ступенів успіху 10 або більше. Персонаж може робити різні тести, наприклад, руйнування, щоб підпалити двері, або атлетику, щоб їх вибити. Коли сума ступенів успіху стає 10 або більше, двері вибиваються та серія розширених тестів припиняється. Що ж, це усі типи тестів, які є в грі. Схоже, це вже... А, стоп, точно. Удачне число і удача. Так, потрібно вам розповісти про це. Дивіться, кожен персонаж має характеристику вдачі. Вона визначається на початку створення персонажа. За формулою, що можна знайти в книзі або нашому відео про створення персонажа. Бонус вдачі, десяткове число від характеристики вдача, визначає кількість удачних неудачних чисел. Після гравець робить кидки удачних та неудачних чисел, що фіксуються на листі персонажа. Скажімо, у нас два удачних числа 23 та 75 і одне неудачне 31. Якщо нам випадає 23 або 75 на кубіку, це критичний успіх, і працює він дуже схоже на ДНДшний. Якщо ж випаде 31, це критичний провал, який працює аналогічно.
До речі, з удачею пов'язаний важливий ігровий ресурс – очки вдачі. Їх можна витрачати на перекидання кидків та створення наративних змін, домовлених з ведучим гри. Також вдачу можна спалювати як характеристику, але про це ви вже прочитаєте в книзі. Ще є витривалість. Це ресурс, який здатен надавати вам додаткові дії в бою, посилювати ваші пошкодження та робити спеціальні прийоми. Це, напевно, один з самих основних та унікальних ресурсів для фізичних класів, напроти мани в магів, про яку ми поговоримо також в окремому відео. Що ж, тепер ви знаєте всі базові знання для гри у UESRPG 3E. Поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на Теплі Настолки та чекайте наступних відео. Удачі вам!